От пропоную спочатку розібратися, чому на шляху до старості ми катастрофічно втрачаємо друзів. Якось, ну, якась трагедія, це, зрозуміло, одна справа. А, ну, бувають такі ситуації, там вели душевні розмови, хрестили дітей, будували дім, і раптом дружба, ну, звелася на нівець. Як так? Ну, таке часто трапляється через політичні погляди, особливо зараз. Пане Дмитре, ви коли почали робити сатиричні проекти на політичну тему, <laughs> багато друзів втратили? Чи всі виявилися?
Ну, насправді наші веселі яйця, вони були досить лагідні, навіть коли колеги, наші журналісти запитували Януковича, от як ви ставитесь до проекту «Веселі яйця», операція «Професор». Він каже, ну, чудово, там вже мою роль відіграв Леонов, Євген Леонов, такий талановитий <laughs> гумористичний актор. Тому я не думаю, що ми насправді когось в цих проектах образили. В мене найбільш таким поширеним, ну, як би народним проектом є і лише був, і лишається проект розіграшу іменинників. Я 45 тисяч іменинників розіграв в ефірі там, скільки, максимум 265.
Ці всі з почуттям гумору не образились, залишились друзями.
Так я про це і хотів сказати, да, що 265 радіостанцій в 12 країнах світу, від Австралії до Канади, ретранслювали, і деякі досі ретранслюють мої розіграші, тому що сьогодні це взагалі технічно дуже просто. Набрав номер, тут в телефоні записав, відправив, і через 5 хвилин воно може бути на застіллі чи в ефірі радіостанції. І тому за всі цих 45 тисяч розіграшів було, ну, буквально 3, які я пам'ятаю, коли люди образилися і були незадоволені. Тому,
Але все ж політика сіє розбрат.
ну, на жаль, сьогодні так. На жаль, це наша сьогоднішня реальність. Ми в страшних живемо умовах. Я нагадаю ці страшні цифри. В нас 8 мільйонів сьогодні біженців за межами держави, 4 мільйони, 6, вірніше, вже мільйонів – це внутрішньо переміщених осіб, і 6 мільйонів на окупованих територіях. І з багатьма з ними, ну, тих, хто на окупованих територіях, сьогодні навіть страшно спілкуватися, тому що можна підставити людей. Тому ось я навіть по своїх друзях можу <clears throat> сказати, що, на жаль, багато вже по той бік трави загинули на фронті, <clears throat> загинули від хвороб, а <clears throat> ну, серед тих, хто був на моїх днях народження, припустимо, там 10 років тому, то більше половини виїхали, на жаль. Люди вже там пенсійного віку і живуть сьогодні в Німеччині, в Австралії, в Канаді, в Сполучених Штатах, в Британії. Ну, тобто така реальність сьогоднішнього нашого часу.
Пані Наталю, от а як дружба з росіянами або з тими, хто на окупованих територіях зараз? Ну, у вас там багато друзів залишилося. Зрозуміти їх теж можна.
Вони в такій ситуації, хоча по-різному знаходять різні люди вихід. От чи є якийсь шанс відновлення дружніх стосунків, ну, якщо там війна завершиться?
Дивіться, ми дружимо чому? Тому що в нас є потреба в близькості емоційній. В нас є потреба в душевному теплі. Слово «друг» – це другий я. Ми родичів не вибираємо, а друзів ми вибираємо, бо вони нам на чомусь схожість, да, ми маємо. І оця близькість і тепло, воно скріплює нас. І коли змінюються потреби, змінюються цілі нашого життя, змінюється і близькість, бо потреби уйшли, близькість не та, тепло не то. Те, про що ви зараз кажете, тепла немає з цими людьми, близькості немає. Коли закінчиться війна, ми побачимо, бо це такий період, коли ми налаштовуємо досвід. Може, у когось і вдасться, коли будуть спільні якісь там справи, спільні мети, цілі, і от ця вся робота буде склеювати до близькості. Може, комусь і вдасться. Але наразі, як пан Дмитро каже, спогади про людей, які залишилися там, вони нас травмують. І це тобто не близькість. І не хочеться робити контакт з цими людьми, бо це робить знов боляче. А там подивимось.
От ви кажете, друг – це другий, а пан Дмитро арабіст, в арабській, здається, садик, другий – це друг, це щирий, справжній.
Ну, є садака, це правда, дійсно правдивий, але є такий вислів аль-ах, садик аль-ах лам тулідгу уммак. Твій друг – це брат, якого не народила твоя мати. Да? Тобто,
Який глибокий смисл. Кажуть, хочеш зберегти дружбу, не позичай гроші своєму другу. <laughs> Ну, або не створюй бізнес там з кимось.
так.
Ну, зазвичай немає якихось сталих ситуацій, але чому так?
Ну, насправді я завжди сам притримувався такого принципу і всім своїм друзям, родичам радив не вступати в стосунки такі партнерські з близькими друзями, тому що, ну, в мене безліч таких прикладів, найвідоміші українські компанії, <laughs> там, не буду називати їх, до яких я був долучений як там людина, яка рекламувала вироби цих компаній. Вони сварилися до того, що там замовляли кілерів <laughs> один для одного, що там вели судові справи, при мені називали один одного ми ж брати, ми ж брати. Там.
Тобто нещира дружба була.
А потім, коли йшлося про те, що заробітки величезні, і одна річ ділити там $1000, а інша річ ділити там 10 мільйонів доларів. І тоді вже, на жаль, кожен бачить свою долю найбільш впливовою, що як в тому жарті, знаєте, як створили бізнес 50 на 50, і через там 5 років зустрічається, і той каже, Коля, ну смотри, смотри, ми ж Делились как бы пополам, 50 на 50. Ну, работу-то всю делаю я, я же несу на себе всю ответственность. Как так? Говорит, я не согласен. Говорит, ну хорошо, как ты, сколько ты хочешь? Ну, говорит, минимум 70. Ну, хорошо, пусть будет 70 на 70. Розумієте, тобто люди, які кожен бачить свою долю найбільш впливовішою. Тому я завжди з усіма своїми родичами, друзями по якому принципу працював. Є проект, в якому я засновник, будь ласка, ви як субпідрядники. Вас влаштовує, ось, будь ласка, напрямок, по якому ви працюєте, ось ваша частина, ваша доля. Не подобалось, все розійшлися. Тобто немає тих ускладнень, які виникають, коли люди створили величезну компанію, потім мільярдні там <laughs> обороти, а ділити їх правильно вони не можуть.
Пані Наталю, а можуть люди різних поколінь, різних вікових груп товаришувати між собою? От чув, що були такі чи є волонтерські проєкти, люди молоді ставали телефонними друзями для людей похилого віку.
Так, є такий проект.
Це цікава ініціатива.
Але дивіться, в нас є три напрямку віку. Хронологічний вік по паспорту, біологічний вік – це стан нашого організму, і психологічний вік. Людина може бути літньою, але якщо вона психологічно, з дитинства її не забили, як то кажуть, внутрішню дитину, тобто людина творча, вона спонтанна в своїх діях, тобто вона може виражати свої бажання, має свої там почуття і свою оцінку до будь-якого процесу. Тобто вона цікава, да? Вона молода психологічна. Тоді такі люди можуть спілкуватися, і в мене особисто має такий досвід з набагато молодшими людьми.
От ви молодших друзів, ну як молодших, з іншого покоління друзів знайшли, це ви граєте з ними в театрі.
Так, це я минулого році вистава «Театр судових справ», це ми ставили в акторській майстерні «Ейфорія» по Генріху фон Кляйсту «Розбитий глек». І ви бачите, от і моя донька молодша рядом біля мене грає. І це дуже прикольно, бо війна прийшла, і я зрозуміла, що я дуже хочу навчитися гарно розмовляти українською мовою. Бо я із сім'ї, де розмовляли російською мовою. Ну, я людина свого покоління. І коли настала війна, мені дуже захотілося, ну, я не хочу говорити мовою агресора, перейти на українську. І коли моя донька запропонувала йти в театральну студію, я зрозуміла, о, це те місце, «Ейфорія», це студія «Ейфорія», дуже цікава молода режисерка Ангеліна Дніладзе.
А як називається вона? Перепрошую.
Вона дуже цікаво споглядає на всі вистави і робить вистави, знаєте, які дуже цікаві. Наприклад, от «Розбитий глек» – це Вистава, яку дуже поважав Іван Франко, і він зробив свій хитрий лис. Да? І це розвиток для молоді. У нас там сплошна молодь, я там сама літня акторка, <laughs> розумієте? Вони роблять вистави про наших Василя Стуса, про Голодомор. І це молодь вивчає, дивиться на це. І мені цікаво, і їм цікаво. І ми переплетаємося і спілкуємося, і ми не відчуваємо віку, різниці, і це дуже класно. В мене така енергія від цього, я вам не можу передати. Молодію просто на декілька років.
Ми потім ще поговоримо на цьому. Зараз у нас просто чекає на зв'язку заслужений артист України Гарік Кричевський. Пане Гарік, вітаю.
Вітаю.
Да. Чи вдається підтримувати контакти зі старими друзями, адже багатьох розкидало по світу?
Ну, вдається не так часто, як би хотілося, но телефон, зараз інтернет і зв'язок є, можемо навіть бачити друг друга через океан. Ну так, інколи зустрічаємося в реальному житті.
Ну, молоді люди рахують друзів десятками, сотнями, є віртуальні друзі. Скільки друзів достатньо мати в старшому віці? На чому має триматися дружба, на ваш погляд?
Ну, мені здається, що дружба, кожен її розуміє по-своєму. Для мене от слово друг, друзі, да, це перш за все ті, з ким я з дитинства був, з ким сидів в школі, з ким от перші стосунки, перші якісь пацанські двіж, як то кажуть, да, вибачаю за сленг. Вот. Ті всі люди, мої друзі справжні такі, яких я знаю з дитинства, ми всі в різних країнах вже давно. Але є і нові, слава Богу, нове покоління друзів, з якими я спілкуюся, мені дуже приємно. Ну, а є приятелі, це вже інша, зовсім інша історія.
Да. Пане Гарік, багато людей страждають від самотності, неможливості встановити коло спілкування в старшому віці, особливо на новому місці проживання, там, в новій країні. Що можете порадити? Може відвідати там якісь місцеві гуртки, хори?
<laughs> Ну, соціальне життя, так. Ну, ви знаєте, порадити знайти нових друзів, це, я думаю, це дуже тяжка історія справжніх. Але знайти людей, з ким приємно просто проводити час, це можливо. То я думаю, що якщо людина активна і в неї є інтереси, то Цікаві люди появляються самі собою, це як магія. А от справжні друзі, перевірені часом, ну, то вже зовсім інша річ.
Пане Гарік, ми ще з вами сьогодні зустрінемося. Буде від вас подарунок музичний нашим глядачам. А ми продовжимо розмову. Я тільки нагадаю, що в соціальних центрах пенсіонери можуть знайти товариство для спілкування і отримати необхідні послуги. Всю інформацію щодо матеріальної допомоги і допомоги по дому ви можете отримати за телефоном, який ви бачите на екрані. І можете подзвонити і замовити книгу «Як тітонька Шура якість життя покращувала». Там є відповіді на всі запитання. Ну і перші 200 глядачів традиційно, глядачів прямого, які зателефонують, отримують книгу безкоштовно. Ну, тепер ми зараз, хто у нас на зв'язку? Ага, подивимося сюжет. Кажуть, місця, де можна познайомитися, ну, танцювальні майданчики. А от є альтернатива. Давайте подивимося.
Доброго дня, дорогі наші гості. Ми щиро вас вітаємо на нашій щомісячній зустрічі нашого клубу «Віч на віч». Ось, незважаючи на таку погоду, яка в нас сьогодні, ось ми знову зібралися в такому теплому, великому колі. Ми поспілкуємося з вами, подаруємо один одному посмішки, згадаємо приємні моменти. Тому ми раді вас бачити з нами тут, тому саме ви робите ці наші зустрічі справжнім святом.
Сьогодні ми проводимо наш щомісячний захід. Це клуб знайомств «Віч на віч». Ми вже робимо третій місяць поспіль. Це чудова можливість для людей нашого поважного віку розслабитися, познайомитися, гарно провести свій час, зарядитися на нові звершення, як то кажуть. Того, що, знаєте, якщо людина похилого віку трішки закривається, вона вже вдома, вона самотньою себе відчуває, то не є добре. І тому центр «Pension» ми даруємо щомісячні такі зустрічі, тому що люди потім надихаються. І дуже важливо, щоб кожна людина, вона відчувала себе потрібною, небайдужому, тому що в країні війна, ми розуміємо, як кожному взагалі важко. І дуже зараз мене надихає, і я радію тому, що минулого місяця ми, коли людей запрошували, це було десь людей 25.
Цього місяця у нас вже і цього разу вже 60 чоловік, це як мінімум, дуже багато бажаючих, і тому ми робимо великий такий сюрприз, що цього місяця ми проводимо два рази на місяць наш клуб, і наступний відбудеться у вівторок, тому також людей ми запрошуємо. Дуже теплі зустрічі, смачне частування, так що люди повинні бути і відчувати себе щасливими, а це для нас найголовніше. Важливо, що на цьому заході присутні як наші підопічні, хто вже вклав з нами договір, для них це також прекрасна така можливість розслабитися, трішечки перезарядку зробити невеличку, поділитися своїми враженнями, як їхнє життя змінилося після вкладеного договору з центром «Пенсіон». Так присутні люди, які, ну, знаєте, вагаються, можливо, десь у них є якісь сумніви. Один з одним спілкуються, знайомляться, потім товаришують, у них є прекрасна можливість ходити в театри, кіно. Ми також надаємо і безкоштовні такі заходи, і білети для людей, так що вони можуть продовжувати і далі спілкуватися. Також присутні у нас представники громадських організацій, рад ветеранів. Це дуже важливо, тому що за їх плечами велика кількість людей також поважного віку. Це представники дійсно громадськості, які теж багато чудових заходів проводять. Так що ми всі разом, всі гуртом гуртуємося і дуже раді всіх бачити кожного нашого заходу. І також ще раз анонсуємо, що в нас стартував центр «Пенсіон». Це соціальний проєкт, безкоштовні комплексні обіди. Вони доступні не тільки для тих, хто приходить саме в кафе відобідати, а також для малорухливих людей, кому важко пересуватися. Наші волонтери, наші представники також доставити можуть гаряченькі смачні обіди від ресторану додому. Тому ми всіх запрошуємо, дуже раді і нехай будуть усі, найголовніше, здорові і на наші заходи якнайчастіше приходять.
Я, як і обіцяла, кожному бажаючому, хто хоче виступати, буду дарувати маленькі подаруночки. Ось, тому від центру «Пенсіон» невеличкий подаруночок. Будь ласка, прийміть.
Мене сьогодні вперше запросили на ваше міроприємство. Я навіть не знала про вашу організацію. Я з Подільського району і, чесно кажучи, я як волонтер, працюю волонтером, але по приватному сектору. І у нас зараз по приватному сектору багато людей похилого віку, які залишилися майже одні. Можу про вашу організацію тепер розповідати своїм підопічним, тому що люди і деяким нашим і 100 років є, і 98.
І 80, і коли вони залишаються одні, починається паніка. А якщо паніка і немає тверезих думок, вони не можуть прийняти рішення. Ось ваша організація дає те, що може прийняти певне рішення, і вона не те, що наштовхує, а людина вже розумно підходить і приймає це рішення. Тому дякую за цю інформацію, яка у вас є, і за обіди, і за консультації юридичні, і медичні, тобто все те, що нам потрібно.
На зв'язку Михайло Вулах, юрист пенсіонерів та директор Центру допомоги пенсіона. Пане Михайле, вітаю.
Вітаю вас.
Які ініціативи, окрім таких заходів, ви впроваджуєте, аби пенсіонери щодня відчували підтримку і не залишалися наодинці зі своїми проблемами?
Найголовніша наша робота, це вже 18 років ми робимо, ми надаємо другу пенсію та допомогу по дому. Тобто велику разову виплату до 200 тисяч гривень, щомісячне утримання до 3 тисяч гривень, сплачуємо всі комунальні послуги, а найголовніше надаємо соціального працівника, який в залежності від того, в якому стані пенсіонер, надає йому догляд вдома. І це все робиться довічно, за право успадкувати квартиру в майбутньому. Більше про цю інформацію, як ви вже казали, про нашу книгу, з нею можна дізнатися все. Ось так вона виглядає. Замовити її можна за телефоном, який ви бачите на екрані.
Що ви порадили літнім людям, які відчувають самотність, але соромляться або бояться звернутися за допомогою?
Ну, дивіться, якщо соромляться, то треба розуміти, що в них є на це право. Це як соромитися оформити першу пенсію. Вийшов на пенсію, а гроші від держави соромишся отримувати, ну, тому що якісь там в тебе забобони є. Ви маєте право на таку допомогу, тому телефонуйте, дізнавайтеся. Якщо боїтеся, ну, це більш зрозуміло, тому що постійно є якісь негативні відгуки про якихось чорних ріелторів. Нас постійно запитують, чи ви будете працювати. Вже 18 років, каже, коли ви закриєтеся. То приходьте на таку зустріч, як ви бачили, поспілкуйтеся з тими, хто вже давно отримує нашу допомогу. Чому віч-навіч називається на кафе зустрічі? Тому що люди сідають один напроти одного і 5 хвилин поспілкувавшись, дізналися якісь спільні інтереси, чи є там про що поговорити, потім міняються з іншими, сідають. І так за цю зустріч можна познайомитися з 20 людьми новими, і серед них там одного-двох людей собі взяти на замітку і підтримувати зв'язок. І таким чином дізнатися і про нашу роботу також.
Дякую, пане Михайле. Ми продовжимо з вами розмову у наступних програмах. Ну і підсумуємо, шановні гості, що руйнує дружбу, а що зміцнює у старшому віці?
Ну, спільні інтереси, насправді, я завжди всім радив, знаєте, свої хобі перетворити в ідеалі на професію. І так сталося, що я вже нещодавно дітям почав перераховувати, скільки По життю я перепробував різних професій. Ну, чим я заробляв гроші, нарахував, сам здивувався, 47. Тобто в кожній цій професії нові контакти, нові цікаві особистості, з якими зустрічаєшся. І тому я всім раджу не скорочувати, а розширювати коло своїх інтересів і таким чином розширювати коло своїх друзів.
Що руйнує дружбу в старшому віці?
Треба розуміти таку істину, що дружба – це не статичний матеріал. Її треба підтримувати. Якщо вам цікаві люди, да, в нас є обставини, в нас немає часу, в нас багато чого стається. Але якщо не спілкуватися, дружби не буде. Тобто треба підтримувати, треба робити традиції. Там, наприклад, там, раз в місяць збиратися пити чай, да? Там щось, не знаю, там, ходити до спортзалу, просто ходити з вот цими палками, як скандинавська ходьба, да? Ходити разом там по лісу, робити традиції і підтримувати в цих традиціях спілкування. Тоді не буде страху спілкування, тоді не буде якихось забобонів, бо це буде рефлекс, це буде звичка і дружба буде підтримуватися.
І не говорити про політику в старості.
<laughs> Ну, насправді ми від неї не втечемо нікуди. Знаєте. Якщо ти не займаєшся політикою, то політика займеться тобою.
А віртуальні друзі, от ви в соцмережах, у вас багато молоді, от це важливо для нас, для нашого покоління.
Ну, насправді, да, отримувати нову цікаву інформацію. От я там зараз щоранку прокидаюся, мені американці, там мої дописувачі надсилають посилання на останні там сатиричні шоу, які вийшли вночі. Ну, в нас вже була за там півночі, а в американських телеканалів це прайм-тайм. Тобто тут якраз є можливість отримувати такий корисний дуже фідбек, нову інформацію, яку можна використати для загального суспільного вжитку і користі.
Да. Це, я своїх студентів завжди агітую, щоб на вас підписувалися <laughs> і дивилися, тому що да, ну, є чудова традиція у соціальних мережах вітати друзів з днями народження.
Дякую, дякую, пане Василь, дякую, да.
Ну, ми цю традицію не віртуально, а реально зараз втілимо. Пані Наталю привітаємо з днем
Дякую.
О, бачите, я вас не розіграв вчасно, не встиг.
народження. Пані Наталя, <laughs> да, щоб ви завжди були такі ж осяйні
Дякую. Дякую. Ой, дуже приємно, дякую.
Я вам подаруночки,
і...
О!
пане Наталю. Це наша зовсім нова книга «Хай живе рок-н-рол».
Дякую. Ой, як приємно.
Це на українській мові найвідоміші хіти сучасної музики. Кращі українські перекладачі працювали роками для того, щоб, ну, дати можливість не просто почути світову сьогодні класику популярної музики, але й знати повний, дуже якісний переклад. А вам, пане Василю, все геніальне в тостах від нашої програми, теж
Дякую, дякую,
Дякую, мені дуже
від нашої церкви.
дякую.
приємно.
Так.
Дуже-дуже дякую.
І, пані Наталю, здоров'я, натхнення і, головне, хороших друзів і ще нових ролей в театрі.
Дякую.
Те, що вас надихає.
Дякую, це дуже цікаво.
Ну, я глядачам нагадаю, всю інформацію щодо матеріальної допомоги та допомоги по дому ви можете отримати за телефоном, який ви бачите зараз на екрані.
Дякую.
Ну і, до речі, можете подзвонити, замовити книгу «Як тітонька Шура якість життя покращувала». Там є відповіді на всі запитання. І нагадую, перші 200 глядачів прямого, які зателефонують, отримають книгу безкоштовно.